З першого січня українцям відкрили публічну кадастрову карту. Не можете знайти свою ділянку або дані спотворені, в Держземагентстві закликають не бити на сполох. Треба заповнити звернення на сайті кадастрової карти або ж зателефонувати на гарячу лінію. Дані уточнюють в режимі он-лайн.
Уже нет тех участков, которые лежали в море. Те участки, которые на самом деле находились за границами Украины. Эту э, часть э, ошибок мы уже исправили. Сейчас мы занимаемся исправлением следующей группы больших системных ошибок. Это положение участков не в своих э, зонах.
Нині органи Держземагентства вже обробляють понад вісім тисяч таких звернень. Усі дані надійно захищені. Розробники запевняють, махінації виключені. При цьому для обслуговування системи і пришвидшення процесів персонал пройшов спеціальну підготовку.
Прежде всего, девять национальных вузов Украины, где есть ведущие кафедры землеустройства и кадастра, из средств проекта профинансированы и оснащены непосредственно компьютерами, программным обеспечением для того, чтобы мы могли управлять той системой, которая создается, и современными ГИС-технологиями.
Роботу над помилками проходили усі цивілізовані країни, пояснюють експерти. Приміром, Велика Британія витратила на це понад двадцять років. Україна чи не остання держава в Європі створює земельний кадастр. Тож розробники кажуть, залучають найкращий досвід, аби скоротити усі перехідні процеси до мінімуму.
Мы открыли э, все данные, которые накапливались более двадцати лет. Это огромный шаг на пути к цивилизованному миру. Это огромный шаг на пути э, борьбы с коррупцией в земельной сфере. Все участки, которые э, регистрируются, они отображаются на публичной кадастровой карте, и теперь не скрыть э, никаких махинаций, потому что вход э, в систему сугубо персонифицированный.
З початку року в Держземагентстві зареєстрували понад десять тисяч ділянок. Понад чотириста двадцять тисяч людей вже оцінили роботу публічної кадастрової карти.
То я просто зайшла в інтернет, як завжди, подивилася на карту і знайшла там свої, свої ділянки і все. Чи легко вам було це зробити? Дуже.
Земля должна быть оценена, и э, каждый должен иметь свой номер какой-то, чтобы знать, что эта земля действительно его. Я думаю, что делает все лучше.
За двадцять років в державі з'явилося понад півтори тисячі різних систем координат. Аби покласти всі дані про земельні ділянки на карту, створили єдину систему – У С К дві тисячі. За лінією населених пунктів розташування ділянки визначають з точністю до півметра. У межах точність сягає п'ятнадцяти сантиметрів.
Говорить о стопроцентной защите прав собственности, говорить о администрировании нормальной земли нельзя без существования земельного кадастра. То есть это основа, на которую накладываются потом новые слои. Это и природозащитные слои, и информация о месторождениях полезных ископаемых.
Паперові архіви, погорілі документи і махінації остаточно відійдуть у минуле, переконані в Держземагентстві. Усі процеси з землею повністю автоматизовують, а громадянам відкриватимуть ще більше інформації про землю.